Ну, зараз ми проводимо загальну анестезію. Пацієнтці виконується операція тонзилектомія. Для цього, відповідно, потрібна загальна анестезія, тому що пацієнтка має спати і нічого цього не відчувати. Цей наркозний апарат допомагає нам і вентилювати легені, тобто дихати за пацієнта, і одночасно подаємо відповідний препарат, анестетик, в газоподібному стані для його тривалого застосування. Графіки, за допомогою яких ми можемо оцінити, наскільки адекватно відбувається вентиляція легень, дихальні об'єми, частоту, концентрацію газів, кисню та вуглекислого газу на вдосі та на видосі, робота серця, тобто частота скорочень. Це такі базові параметри, які класично використовуються в анестезіології. Досить зручним для кожного анестезіолога і, відповідно, в сучасній анестезіології це вже, скажімо так, must have – капнографія, тобто вимірювання концентрації вуглекислого газу у видихуваному повітрі. Відповідно до цього параметра ми контролюємо, наскільки правильно відбувається вентиляція, наскільки правильно ми налаштували наркозний апарат, а наскільки адекватно пацієнт отримує кисень та виводить вуглекислий газ з організму.